Траса Н-08 Бориспіль-Маріуполь – одна з головних транспортних артерій України. Вона проходить через Піщане і Кременчук. І саме у Піщаному ця дорога багато років перебувала у жахливому стані, але нарешті дочекалась ремонту. Ще у жовтні 2024 року Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області уклала договір з одеським ТОВ «Ростдорстрой» про експлуатаційне утримання, зокрема і дороги Н-08. Вартість цього договору склала майже 500 мільйонів гривень. Роботи з ремонту вже йдуть, але чи якісно працюють дорожники на ділянці цієї дороги у селищі Піщане? У деяких місцях проводиться повноцінна заміна дорожнього покриття, проте є чимало зон, де обмежились лише ямковим ремонтом. І якість такого латання вже зараз викликає сумніви у місцевих жителів і водіїв.
Дорога не годиться. Ями великі є містами.
Ми бачимо, що навіть після ремонту якість дорожнього покриття не виглядає такою, що витримає хоча б один рік. Наразі невідомо, чи надається якийсь гарантійний термін на цей ремонт і чи не доведеться вже взимку оголошувати новий тендер і знову витрачати державні кошти на новий ремонт. Натомість у Кременчуці ділянку траси Н-08, що проходить через місто, ремонтує комунальне підприємство ШРБУ. І тут різницю та підхід до виконання робіт помітно неозброєним оком. Шляховики-ремонтники повністю замінюють асфальтне покриття, встановлюють бордюрні камені і роблять паркувальні кишені. Тож чому Кременчук може, а служба відновлення та розвитку інфраструктури не допрацьовує? Питання залишається відкритим. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.